Dobrý den, uděláme domácí úkoly k videolekci jedna. Je to vlastně lekce, které jsme se učili abecedu, sloveso být a čísla. Domácí úkol byl jenom na sloveso být. Je to lekce один, в якій ми вивчали алфавіт, дієслово бути та числа. Домашнє завдання було, але лише на дієслово бути. Ви сте dostali власне takový Word документ, в kterém було cvičení, в якому були вправи, дві вправи. Podíváme se nejdřív na tabulku slovesa být, zopakujeme si to. Подивимось, але на початок на дієслово бути, на табличку, повторимо собі це. Також займена, особові займенники, особні займена. Я, ти, он, она, оно. Я, ти, він, вона, воно, однина. І ми, ви, оні, ми, ви, вони, множина або плуральне, або множинне число, jo, můžeme to říct dvěma způsoby. Двома способами. Дієслово бути є тісно пов'язане з особовим займенником. Я йсем, я є. Ти йсі, ти є. Он є, она є, оно є. Він є, вона є, воно є. Ми сме, ми є. Ви сте, ви є. Oni jsou, вони є. Як бачите, в українській мові у нас лише одне слово, одна літера є. А в чеській мові і в множині, і в однині зустрічаються інші так слова. Це все дієслово бути. Я йсем, йсем, йсі, однина, йсме, йсте, йсов, множина. Тобто, повторюю, що в чеській мові можемо без особового займенника я, ти, он, она, оно чи ми, ви, вони зрозуміти ту особу по лише дієслову бути йсем, йсі, йсме, йсте, йсов. Ми вже з цього знаємо, так, про яку особу йдеться. Заперечна форма утворюється наподобі позитивної форми, яку ви бачите перед собою, лише префікс «не» нам допомагає щось заперечити, і пишемо той префікс завжди разом з дієсловом бути чи з будь-яким іншим дієсловом. Так, це будемо вивчати далі. Наприклад, я не йсем, я не є. Префікс не додаємо до йсем, так, я є, а не йсем, я не є. Але в чеській мові ми пишемо це разом. Ти не йсі, префікс не, ти не є. Она нені. Зверніть увагу, так у нас було там она є, але в заперечній формі буде нені, тобто у нас змінюється ця форма повністю. On není, ono není. Це була однина. Множина. Ми nejsme, ми не є. Ви nejste, ви не є. Oni nejsou, вони не є. Так завжди той префікс не пишемо разом і отримуємо заперечну форму. Перейдемо до виконання домашнього завдання і будемо підглядати в цю таблицю, щоб зорієнтуватися так на початках, як ми будемо працювати взагалі з домашніми завданнями та виконувати їх. Так, tady máme cvičení два, protože cvičení jedna було готове. Так, завдання два, тому що завдання один я зробила при відеоуроку, воно є готове. Працюйте podle взору, працюйте за взірцем. Взор. Петер є студент, так, то є, ми там додали, тому що Петер є on, on є студент. Повністю по табличці будемо все контролювати, особливо перший раз, щоб ви зрозуміли, як це робити. Наступні вправи вже так на наступних лекціях будемо виконувати вправу від вправи і повторювати все. Не, маємо заперечну форму не, тому Петер on není. Тому переходимо в другу табличку on, Петер, není. Тут ми взяли то není. Петер není, on není студент є. Знову перша табличка, on, Петер є учитель. Ти. Так, особовий займенник ти. Tady máme ти, і до нього є і сі. Тому ми там даємо той сі. Ти сі Луціє, ти є Луціє. Заперечна форма не. Не. Я. Дивимось, що там у нас буде. Значить, заперечна табличка це друга. Я nejsem. Я nejsem. Тому ми тут мусимо написати я nejsem Луціє. І я jsem, тому що тут вона вже не заперечує, я jsem Івана. Я є Івана. Петер Новак. То є zase on. On є, on є доктор, пан Новак є доктор. Не. Пан Новак, on není доктор. Він не є лікар. On není доктор. І zase, як пан Новак, on є менеджер, він є менеджер. Гана, ona. Дивимось, де в нас є ona? Там, де on, там і ona. Ona, але заперечна форма це друга, значить ona є, Вона є сервірка, вона є офіціантка. Не заперечна форма. Гана, заперечна форма. Гана, вона není. Není не є офіціантка, сервірка, є секретарка, є секретарка. Ти. Дивимось, де в нас є форма ти. Ти сі. Ти сі. Ти є. Ти сі Даніел. Знову ж таки, заперечна форма не, тому я, дивимось знову на займенник я, я jsem, нас цікавить, але заперечна форма я не jsem, я не є. Я не jsem Даніел. І я jsem Шимон. Я є Шимон. Матей, то є zase on. Матей, on, on є. Матей є економ, є економ. Ма... Ага, то мусить бути далі. Матей є економ. Не, Матей замість є není економ. Так, тому що Матей zase on табличка. Матей on není. On není економ, Матей є герець, він є артист. Герець артист. Ви, подивимось на форму ви. Ви jste, ви є. Ви jste. Ви jste. Дана a Даша. Ви jste. Дана a Даша. Не. Дивимось. Ми. Заперечна форма не і ми. Друга табличка. Заперечна форма і ми. Ми nejsme. Ми не є. Ми nejsme. Дана a Даша, ми, і тепер не буде заперечна форма, але позитивна. Подивимось, перша табличка. Ми jsme. Ми є. Ми jsme. Катка a Марія. Ми є Катка і Марія. Oni. Oni, Петер a Яна. Oni, tady máme множина, oni, вони. Oni jsou. Oni jsou. Пишемо. Oni jsou. Петер a Яна, вони є Петер і Яна, не, заперечна частинка не, так що друга табличка, не, oni nejsou. Ні, вони не є. Oni nejsou.
Petr a Jana, oni jsou, вони є. Martin a Alice. Вони є Мартін і Алісе. Jo, takže to bylo první cvičení, це була перша вправа. Teď ještě se s vámi podíváme na to druhé cvičení, na druhou vpravu, kde máte napsat jenom mm, podle uh, cvičení jedna, jo, něco o sobě, щось про себе, відповіді uh, з вправи про себе. Jo, відповіді про себе, stačí takhle. Відповіді про себе. Jsem, já například jsem Anna, jo, každý napíše tam to svo, svoje křestní jméno, křestní jméno, ім'я, яким вас хрестили. Jsem nebo nejsem studentka, já nejsem studentka, tak já tam dám takhle, jenom nechám. Nejsem studentka, protože jsem žena. Jsem lektorka, lektorka, ви si tam napíšete, co jste vy, povolání, професія, якщо ви його маєте, або ким ви хочете бути, наприклад, можете написати, якщо у вас немає ще своєї професії. Jsem, nejsem Čech, Češka, nebo občanství, це громадянство, яке у вас громадянство, я там klidně si nechám jsem Češka. Я є чешка, občanství, громадянство в чеській мові пишемо з великої літери. І е, jsem nebo nejsem žena, jo, kdo je muž, napíše muž, ale já si tam nechám jsem žena, já je жінка. Pohlaví, так це рід. Takhle je to celý. Cvičení druhé taky máme hotové, takže máme domácí úkoly k lekci jedna hotové. Těším se na vás u lekci dva. Naschledanou.